Це середній статок пересічного українця. А це один мільйон доларів. Це один мільярд доларів. А це статки Воррена Баффета. Щоб заробити такі статки пересічному українцю із середньою зарплатою довелося б працювати двадцять два мільйони років. Я маю сумніви, що ви зможете прожити таку кількість років, то в чому ж тоді секрет Воррена Баффета? У цій серії відео ми крок за кроком розберемо його філософію. І щоб повністю зрозуміти його метод, нам потрібно дати відповіді на такі питання. Хто стояв біля витоків стратегії Баффета та чиї ідеї вплинули на його світогляд? Які його ключові принципи в інвестуванні як фундамент його стратегії? І більш конкретні питання, які акції купувати, за якою ціною, коли купувати, скільки акцій слід тримати в своєму портфелі і в кінці кінців, коли продавати. Ми базуємося на книзі «Баффетологія». Автор Мері Баффет була одружена із молодшим сином Воррена, Пітером. І це дало їй унікальний доступ до родини та їхніх інвестиційних секретів. Протягом дванадцяти років вона з перших вуст дізнавалася про методику Воррена та його процес прийняття рішень. Це одна з найкращих книг, коли-небудь написаних про інвестиції, яка пропонує детальний розбір методики одного з найвидатніших інвесторів світу. У цьому відео ми зосередимося на перших двох розділах, які формують фундамент інвестиційної філософії Баффета. Витоки. Успіх Баффета не з'явився з нізвідки. Він ґрунтується на міцному фундаменті, закладеному його наставниками. Але був один наставник ближчий за усіх – той, хто справив вирішальний вплив на його шлях до успіху.
Investment philosophy really changed my whole life.
Вона не просто змінила мою інвестиційну філософію, вона змінила все моє життя.
I, I'd, I'd be a different person at a different place if, if I hadn't have, uh, uh, first seen that book.
Я був би іншою людиною в іншому місці, якби не побачив тоді цю книгу.
Uh,
Уоррен Баффет про книгу Бенджаміна Грехема «Розумний інвестор». Уоррен Баффет не приховує свого захоплення Бенджаміном Грехемом. Їхнє знайомство відбулося у Колумбійському університеті, де Грехем викладав аналіз цінних паперів, а Баффет був його студентом. Вражений неординарними здібностями та завзяттям Воррена, Грехем запропонував йому роботу в своїй інвестиційній компанії. Грехем був не просто вчителем, він був справжнім другом, який відкрив для Воррена двері у світ інвестицій. Їхні стосунки були настільки міцними, що Баффет навіть назвав свою першу дитину на честь Грехема. Ми зняли відео про інвестиційний підхід Бенджаміна Грехема, і ми наполегливо рекомендуємо вам переглянути його після цього відео. Але Баффет може не сказати вам, що філософія Грехема не єдина, яку він приймає сьогодні. Розбираючи інвестиційну філософію Воррена в цій серії відео, ми побачимо, що він насправді перейняв ідеї і інших видатних особистостей – Філіпа Фішера, Лоуренса Блумберга, Джона Бера Уільямса, Джона Мейнарда Кейнса, Едгара Сміта і, звичайно, його близького друга і партнера по Berkshire Hathaway Чарлі Мангера. Грехем дав Уоррену основи, і звідти той пішов далі, запозичуючи і створюючи нове, як і всі великі генії. Грехем був обізнаний з усіма цими філософіями, але знадобився неординарний і унікальний розум Уоррена, щоб синтезувати їх у стратегію, яка перевершила б кожне з їхніх індивідуальних зусиль. Але все ж таки основою його методу була оригінальна ідея Грехема про те, що інвестування є найрозумнішим, коли воно робиться з точки зору бізнесу. Що таке інвестування з точки зору бізнесу? Це означає, що інвестор перестає думати про фондовий ринок як про самоціль і починає думати про економіку володіння тими бізнесами, які представлені акціями. Іншими словами, інвестувати не в акції, а в бізнес, який за ними стоїть. Як ми пояснювали в іншому нашому відео, купуючи акції, ви де-факто стаєте співвласником бізнесу, просто дуже маленької його долі. Саме Грехем навчив Уоррена запитувати не у які цінні папери і за якою ціною, а запитувати, у яке підприємство і на яких умовах пропонується вкласти кошти. Уолл-стріт дивиться на бізнес з короткострокової перспективи. Він хоче швидкої перемоги. Якби певна компанія була справді хорошим бізнесом з привабливою прибутковістю в двадцять відсотків річних, коли ви її купили, чи продали б ви її, якби вам запропонували на тридцять п'ять-п'ятдесят відсотків більше, ніж ви заплатили? Швидка фіксація прибутку в п'ятдесят відсотків. Уолл-стріт взяв би його без вагань. Уоррен – ні. Він би сказав, що це хороший бізнес з передбачуваним прибутком в довгостроковій перспективі, який дуже важко знайти. Уоррен, як і будь-який хороший бізнесмен, любить зберігати хороший бізнес. Для Уоррена володіння виробничими потужностями правильних бізнесів має більшу цінність у довгостроковій перспективі, ніж короткострокові прибутки, які зазвичай пропагує Уолл-стріт. Але щоб краще зрозуміти погляд Уоррена на інвестування з точки зору бізнесу, ми повинні зрозуміти, що він має дуже неортодоксальний погляд на прибутки компаній. Погляд на прибутки. Баффет розглядає прибутки компаній як свої власні, пропорційно своїй частці володіння в компанії. Тож якщо компанія заробляє п'ять доларів на акцію, а Уоррен володіє ста акціями компанії, він вважає, що особисто щойно заробив п'ятсот доларів.
Це відрізняється від погляду більшості професіоналів Уолл-стріт, а також роздрібних інвесторів. Вони вважають такий прибуток нереалізованим. Тобто вони не вважають його своїм, доки він не буде або виплачений у вигляді дивідендів, або позиція в компанії не буде закрита, тобто акція продана. Воррен же вважає, що компанія має вибір – або виплатити йому ці п'ятсот доларів у вигляді дивідендів, або зберегти ці прибутки всередині компанії і реінвестувати для розвитку бізнесу. Тоді, вважає Воррен, фондовий ринок визнає збільшення вартості компанії, що призведе до зростання ціни його акцій. Але замість того, щоб надавати пріоритет дивідендам, Баффет віддає перевагу компаніям, які реінвестують ці прибутки в розвиток бізнесу. Чому Баффет віддає перевагу саме цьому варіанту? На початку своєї інвестиційної діяльності у своїх листах і записках партнерам Воррен був фанатично відданий поясненню переваг складного відсотка. Ейнштейн казав, що складний відсоток – це восьме чудо світу. Ми пояснювали його ефект в одному з наших попередніх відео. Тому центральне місце в стратегії Баффета займає максимізація ефекту складного відсотка. Але справжній секрет Баффета полягає в тому, щоб отримувати високу річну ставку дохідності, яка не підлягає оподаткуванню якомога довше. Це, мабуть, його найбільший секрет, як зізнається Мері Баффет. Звичайно, ми не можемо повністю уникнути податків, але в певній мірі ми можемо обирати, коли і скільки платити. То до чого тут дивіденди? Справа в тому, що дивіденди напряму пов'язані з ранньою сплатою податку. Чарлі Мангер, партнер Баффета, влучно описав їх стратегію у виданні Forbes. Мета полягає в тому, щоб купити акції, які не виплачують дивіденди і які зростатимуть протягом тридцяти років на п'ятнадцять відсотків в рік. І сплатити лише один податок у розмірі тридцять п'ять відсотків наприкінці періоду. Це суперечить поширеній практиці захоплення дивідендами на ринку. І щоб все стало по своїх місцях, пропонуємо коротко розібрати це на простому прикладі за дві хвилини. Уявіть, що ви інвестували десять тисяч доларів у компанію з капіталом один мільйон. Ваша частка – один відсоток. Розглянемо два варіанти, коли компанія стабільно заробляє п'ятнадцять відсотків річних на вкладений капітал. У першому варіанті компанія реінвестує весь прибуток назад в бізнес. Капітал компанії зростає на п'ятнадцять відсотків кожен рік і поступово перетворюється на шістдесят шість мільйонів через тридцять років. В другому варіанті та сама компанія так само генерує п'ятнадцять відсотків річних. Єдина різниця, що з річного прибутку частину вона виплачує акціонерам у вигляді дивідендів, скажімо, два до одного. Тобто на кожний долар дивідендів два лишаються всередині компанії. І саме тут проявляється перший наслідок.
Дивіденди підлягають миттєвому оподаткуванню в момент виплати, скажімо, тридцять п'ять відсотків. В такому випадку сума всіх отриманих дивідендів за тридцять років становить п'ять і три мільйона доларів з урахуванням податку. Щоправда, розумний інвестор не буде просто дивитись на дивіденди. Ми їх реінвестуємо, тобто беремо і вкладаємо в інший актив, нехай під таку саму дохідність – п'ятнадцять відсотків. Таким чином, кожний дивіденд буде окремо зростати у вартості і принесе акціонерам тридцять один мільйон доларів. Другий наслідок стосується капіталу компанії. Він виросте лише до сімнадцяти з половиною мільйонів. Не дивлячись на те, що компанія стабільно генерує такий самий рівень дохідності на вкладений капітал, той факт, що ми виводимо третину прибутку у вигляді дивідендів, сильно урізає її потенціал для зростання. Загальний дохід акціонерів в другому варіанті становить сорок вісім мільйонів. Звичайно, у випадку продажу акцій в кінці періоду вам доведеться сплатити податок на приріст капіталу. В першому випадку він буде трохи більший. Тим не менш, оскільки ви претендуєте на один відсоток від усієї дохідності, в першому випадку ваш чистий результат буде становити чотириста двадцять три тисячі проти триста тридцять однієї тисячі в другому. Давайте послухаємо самого Баффета.
Uh, we don't get rich on our dividends that we receive, although we're happy to receive them.
Дивіденди не роблять нас багатшими, хоч ми й раді їх отримувати.
We get rich on, on, on the fact that the retained earnings are used to build new earning power, repurchase, uh, shares, which increases your ownership in the company.
Ми збагачуємося завдяки тому, що нерозподілений прибуток спрямовується на розвиток компанії, що підвищує її здатність заробляти ще більше, або на викуп акцій, що збільшує вашу частку власності.
And, and, uh, uh, and, and Berkshire is retained earnings ever since we started.
Беркшир утримує нерозподілений прибуток з самого початку нашої діяльності, і це єдина причина, чому Беркшир сьогодні коштує набагато дорожче.
That's the only reason Berkshire is worth a lot more as we retain earnings.
В довгостроковій перспективі різниця суттєва. Єдина причина – податки на дивіденди. Це справжній витік капіталу з кишені акціонерів. У першому варіанті ці кошти залишаються в грі та підживлюють складний відсоток, немов снігова куля, що котиться з гори і з кожним обертом стає все більше і більше. Насправді, щоб компенсувати втрати від податків в другому варіанті, вам доведеться знайти компанію, яка забезпечує значно вищу прибутковість, що дуже складно зробити на практиці. І це приводить нас до наступного питання, напевно, одного з найважливіших для Уоррена – якості управління компанією. Один зі способів визначити якість управління – це подивитись, що менеджмент робить із прибутками. Чи виплачує він дивіденди, чи зберігає їх в компанії. Якщо він їх зберігає, чи використовує він їх ефективно. На думку Баффета, якісний менеджмент повинен виплачувати дивіденди лише тоді, коли зрілий бізнес має обмежені можливості зростання, а реінвестиції прибутку не створюють більше цінності для акціонерів, ніж самостійні інвестиції на ринку. Підхід Баффета в Berkshire Hathaway є прикладом цієї філософії. В Berkshire Hathaway Воррену вдалося утримувати двадцять три відсотки річної ставки дохідності протягом кількох десятиліть. Це означає, що кожен долар прибутку, який Berkshire утримує в компанії, щорічно приносить двадцять три відсотки прибутку.
Якби Berkshire вирішила виплатити ці двадцять три відсотки своїм власникам у вигляді дивідендів, вони були б оподатковані за ставками податку на доходи фізичних осіб, що таким чином зменшило би прибутковість приблизно до п'ятнадцяти і дев'яти відсотків. Крім того, виплата дивідендів передала прибуток до рук інвестора, що таким чином обтяжило б його проблемою перерозподілу капіталу на нові інвестиції. Тож згадаймо питання, яке ми задали Уоррену на початку відео. Якби певна компанія була справді хорошим бізнесом з привабливою прибутковістю в двадцять відсотків річних, чи продали б ви її, якби вам запропонували на тридцять п'ять — п'ятдесят відсотків більше, ніж ви заплатили? Якщо компанія стабільно приносить двадцять відсотків річних в довгостроковій перспективі, її цінність в рази вища, ніж фіксація швидкого прибутку в тридцять п'ять або п'ятдесят відсотків. Ми розглянули фундамент, але є дві речі, які Мері Баффет особливо виділяє в книзі, яким Уоррен приділяє більшу частину свого часу. Вона пише: єдині дві речі, які вам потрібно знати про інвестування з точки зору бізнесу, це що купувати і за якою ціною. Саме так, якщо ви можете відповісти на ці два питання, ви це зробили. Для Грехема питання про те, що купувати і за якою ціною, були взаємозалежними. Однак Грехем надавав більшого значення тому, щоб ціна диктувала рішення про те, що купувати. В наступному відео ми розберемо, які компанії Уоррен Баффет обирає для своїх інвестицій і як він визначає, чи правильна ціна. Ну а поки можете подивитися наші попередні відео про те, як працюють акції та з чого складається інвестиційна стратегія Бенджаміна Грехема.